Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr, і сьогодні я покажу вам, як завантажити та встановити пакети текстур для Minecraft. Спочатку вам треба глянути, яка у вас версія Minecraft. У мене 1.21.4. Для кращої роботи текстур треба вибирати пакети для тієї ж версії. Запустимо, і я там знайду якийсь, ось, наприклад, цей, давайте скачуємо пак, це буде такий архівчик. Ось, скачався архів, дивимось, де він. Далі відкриваємо папку AppData, AppData відсотки, заходимо Minecraft. Далі ресурс паки, скидаємо наш ресурс пак сюди, потім закриваємо, заходимо в Minecraft. І відповідно при вході в Minecraft тиснемо Escape, налаштування, ресурс паки. Ось мій скачаний ресурс пак, на жаль, для старої версії, але все одно можна спробувати застосувати. От на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Годік. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!